Що стосується студентів і практики, ми вже збирали студентів. Сьогодні ми збираємо їх практично в полях на агростанції від НУБіП, ну, аграрного університету. Це студенти перших, других, третіх, четвертих курсів. Ми взяли декана, ми показали їм, що таке дрони. Всі, хто хотів, і поки ми не вичерпали ресурс батарей, ми їм всім дали політати на дроні. Всі були просто в захваті. Зараз ми вставимо їхні коментарі і враження. І так пройшли наші навчання з студентами. Ми розвиваємо агроринок в напрямках, яких, які можемо. Я рахую, що вкладати в ну, молоде покоління – це, мабуть, чи не найкращий крок для майбутнього взагалі агросектору, нашої нації і для того, щоб були кругом спеціалісти. Ви знаєте, чесно кажучи, з коронавірусами, з війною, з цими всіма дистанційними навчаннями, я вірю, що будуть все-таки фахівці, які будуть щиро і ем, з душою розбиратися в своїх професіях. Не хочу, щоб мене вчив, кажу вчив, і вчив також безтолковий вчитель, не хочу, щоб мене оперував там безтолковий хірург, не хочу, щоб мені давав там поради або консультації, там теж там якийсь доктор чи там, я не знаю, щоб такий самий був там безтолковий поліцейський. От я вірю, що всі ми разом можемо е, зробити нашу країну фантастичною. І, як говориться, в межах наших можливостей е, робимо все, що можемо. Так що підписуйтесь на наші канали, посилання в описі. Підписуйтесь на наш Facebook, Instagram, Telegram і що ще. І давайте буде тепер TikTok. Вже пора знімати і TikTok. До зустрічі в полях.
Оксана Тонхо, декан агробіологічного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор наук, професор. Знаєте, відбувається таке класне дійство. Сьогодні фірма «Кроптер» організувала нам таке свято для наших студентів, для нашого факультету. Сьогодні ми дивимося різні дрони. Студенти різних курсів, в основному перших курсів, навчаються керувати дронами, узнали, ознайомились з будовою, ознайомились з різними дронами, в тому числі, які за нами слідкують, а за нами слідкують деякі дрони. Ну, було таке дійство, маса емоцій, маса позитивних таких емоцій. Студенти відчули дійсно, що дрони в сільському господарстві – це новітні технології, це круто. І е, застосовують їх зараз в сільському господарстві. Ну, взагалі, це нові емоції, ті, які е, Повністю поглинаєшся в ці нові емоції. Це як велика така гра, і в той же час ти відчуваєш те, що ти можеш робити, навчатися, і відчуваєш, настільки важливі зараз дрони входять. Ну і крім того, отримуєш позитивні емоції, класні емоції.
Сьогодні я був зацікавлений цим процесом, дізнався про переваги обробітку ґрунту цим дроном та його недоліки деякі. Ну, взагалі я майбутнє своє планую з агрономією зв'язати, і дрони цьому будуть допомагати, навіть маленькі і такі великі для оприскування.
Сьогодні було дуже цікаве, цікавий захід, на якому ми побачили дрони, деяким навіть дали попрактикуватись в їх управлінні і дізнались багато цікавого про дрони і, власне, переваги обробітку, власне, полів цими дронами. Ну, в найближчому майбутньому, власне, планую займати, ну, можливо, літати на дронах, можливо, займатися їх продажем. Ну, як, власне, агроном буду використовувати дрони. В дронах є дуже великий потенціал, оскільки вони е, можуть дуже зекономити кошти і господарям, і агрономам, і, власне, самому господарству, оскільки вони можуть витрачати менше пестицидів, можуть менше впливати на сам ґрунт, оскільки вони не мають прямої дії на, на нього.
Насправді враження дуже цікаві та незвичні, але я сподіваюся, що коли я стану агрономом, це вже буде буденністю і ми будемо працювати з дронами. Особливо цікаво було керувати ними, так як раніше я мало цим займався. Ну, я впевнений, що дрони вже поступово заходять в цю сферу, тому що ними набагато простіше і швидше обробляти поля. І якщо в мене буде, наприклад, якась своя компанія, то я буду е, внідряти дрони в її діяльність. Ну, дронами обробляти, як нам сьогодні розказали, набагато дешевше, також швидше.
Е, Сьогоднішнє мі- <clears throat> міроприємство було дуже добре. Ми розглянули різні дрони, також аграрні та прості. Е, Ми зрозуміли їхню будову та конструкцію, їхнє призначення та зрозуміли, яке майбутнє слідує <clears throat> за дронами. Дрони допоможуть не тільки у сільському господарстві, та й в інших речах. Але процес дуже цікавий, він незвичний і треба багато, е, скажімо так, е, розумової діяльності і багато практики. Дрон в майбутньому — це є одна із, скажімо так, з головних інструментів, які будуть на ринку та у сфері аграрного, скажімо так, е, менеджменту, грубо говоря. Е, Дрони допоможуть і в десикації, і в інших, е, скажімо так, м, сферах обробітку ґрунту. І можна навіть сказати те, що дрони розвиваються, і ми можемо в подальшому бачити не тільки дрони, які будуть е, тільки десикувати, а може бути, що і е, сіятимуть, і інші будуть робити функції, які, на, на жаль, е, з- ні- ну, зараз дрони не, не спроможні цього робити повноцінно.
Е, ну, сьогодні дуже сподобалось. Е, я як студент е, скажу, що е, набагато краще бачити наочно е, якісь технології, якісь новинки, ніж в аудиторіях, в книгах чи то просто презентаціях. Е, доволі сподоба... доволі сильно сподобалось мені керувати дроном. Е, Це захоплює, це не так складно, як виявилось. Е, Очікування були набагато е, песимістичніші, і очікував гіршого, але керувати ним виявилось зовсім не складно. Якщо ми вже агрономи, то в сільському господарстві е, використання. Е, Наприклад, я не бачу майбутнього сільського господарства без використання таких безпілотних машин, як дрони, е, які можуть обробляти рідиною поля та е, вносити добрива.
Слухайте, ну враження дуже цікаві. Ми приїхали і, знаєте, от краще один раз побачити, ніж дев'яносто дев'ять разів почути. Тому ми побачили все наживо і навіть мали можливість попробувати. Тому це дуже круто. Враження. На жаль, ні, але дуже хотілося б. Десь іншим разом ще попробуємо. Ну, так як я поступив на агронома, тому я бачу своє майбутнє в цьому напрямку і все ж таки повторюся, я не бачу майбутнього без таких дронів, які дуже сильно ефективні і можуть заміняти дуже багато інших речей.
Ну, насправді мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Мені сподобалось те, що у нас є така можливість е, в університеті, як студенти, відвідати такий захід, і що є така компанія, як Кроптер, і вона надає можливість, в принципі, прийти, подивитися очно, як це все відбувається, а не там по відеороликах, по презентаціях і, ну, тобто дистанційно. Ну, в загальному я думав, що це важко, що це якось потребує якихось навиків конкретних, навчання. А насправді, ну, мені показали просто на пальцях, як то все має відбуватися, і я, ну, взяв пульт в руки, попробував туди-сюди, привчився, і в мене через декілька хвилин вийшло, ну, нормально політати і виконувати там якісь маневри певні. Ну, я вважаю, що в загальному за такими безпілотними системами, не ті, ну, власне, коптери – це майбутнє, і, ну, коптером можна виконувати певні задачі на певних ділянках, де це неможливо іншими якимись механічними засобами, які потребують е, інших затрат. І, ну, наприклад, можна точково якось обробляти ґрунт, обробляти рослини. І я думаю, що коптери, вони займуть провідне місце в цій ніші.
Мені сподобалося, я була одна з тих, хто керував дронами.
Всі кажуть, що це легко. Так, це легко, але як легко, як іграшка, тому що, ну, як я бачу по процесу, як я бачу в роботі, треба цьому навчитися. Я ну, думаю, що десь, якщо цілий день виділяти, то можна десь за тиждень, за два вже навчитися та пристосувати до роботи у себе на полі. Але теж я думаю, що дрони через кілька років будуть більш функціональні, вони будуть більш розширені, тому що зараз є дуже багато обмежень, дуже багато «но», де не можна їх використовувати. Але я думаю, що це ну, виправляє, і згодом після війни буде легше завозити сюди, і можна буде брати в свій доступ, тому що зараз це дуже проблема така велика, якщо брати для себе. Яке я бачу майбутнє для дрона, може воно, ну так як буде дуже багато функцій додати, може воно замінить дуже багато техніки та багато людей, та тут є свої плюси і мінуси. Ну, раніше, кілька років назад, це була ну, просто іграшка, зараз її використовують в аграрних реформах, може згодом вони будуть десь теж використовуватися в других інших сферах діяльності.
Да, спасибо, сегодня Кроптер нам показал, как можно работать с дронами. Так как мы являемся аграрной страной, это для нас будет очень полезной вещью, и со временем мы сможем добиться многих результатов. В первую очередь, э, это очень хорошо может помочь э, предпринимателям и также агрономам, так как это будет большая экономия. Можно очень сильно сэкономить на удобрении. Видел, как э, проходит этот процесс. Этому всему можно научиться, тут ничего нету особо сложного. Буквально, ну, не, можно сказать, что не очень много, если попадется хороший учитель тебе, то все, ты научишься.
Сьогоднішній захід був доволі цікавий. Ми на власні очі побачили, як працюють дрони та як вони керуються. Я вважаю, що дрони – це взагалі доволі перспективна техніка, яка може використовуватись в багатьох нішах, на багатьох, багатьох напрямках. Ну, я планую пов'язати свою професію з дронами, це доволі цікава техніка. Взагалі доволі цікаво з нею працювати.
Ну, сьогоднішній захід доволі був цікавий. На ньому ми подивилися, як правильно працювати і як працюють новітні дрони. Ми побачили, як можна ними коригувати, як їх налаштовувати, як ми будемо використовувати своє майбутнє і те, як ми будемо в майбутньому жити, агрономи. Ну, в майбутньому дрони це будуть незамінні речі, які будуть нам допомагати в як в поверхневому обробітку, так і в, в дотикаючому обробітку іншими гербіцидами, пестицидами, які будуть нам дуже допомагати в рослинництві, які нам будуть давати ефективність і не будуть, так би мовити, затоптувати наші посіви. І цим самим буде ефективніший спосіб і більша врожайність.
Які є перспективи саме в цьому занятті на сьогоднішній день? Тобто на сьогоднішній день. Ми вже ми не говоримо про те, що типу, це там професія майбутнього. Це професія сьогоднішнього дня. І на сьогоднішній день вже можна е, цілком і повністю реалізуватися в цьому різними способами. Е, саме сьогодні ми е, поближче познайомили студентів з тим, чим ми займаємося, і цілком можливо, що комусь із них це дійсно буде актуально, і це для них, можливо, стане способом життя. І на даний момент це для мене стало способом життя, і я являюся тим прикладом і буду всім про це розказувати, що це е, актуальна річ, дуже актуальна річ і...
Це, це, це актуальна річ. Дивіться, е, це промоутер на посаду пілота агродрона. Тобто, от я бачу, він реально кайфує, працює як балда, знаєте, хто Пушкіна читав? Рабо... Їсть за троїх, працює за семерих.
Хороше.
Реально. Реально, от, дуже дорого його прокормити іменно. Але реально фантастичний працівник. Дуже швидко ми разом ростемо. І що треба додати ще? Що слідіть за Руслімом. У нас на каналі, можете на нього підписуватися. Він інтересний персонаж, теж по-своєму сумасшедший. Нормальних тут нема. Коротше, якщо ви з нами, то ми раді будемо вас бачити. Да?
Конечно.
Все, коротше, приєднуйтесь, слідіть за нами, вам реально буде дуже інтересно.
Конечно.
Ми взагалі так стараємося, капець просто. Тр- крушимо дрони там і так далі. Шок-контент буде. Шок-контент. Все, що, що ти ще? Щось хочеш сказати?
Це реальна пропозиція. Це не були просто пусті слова. Наш дронопарк, парк екіпажів розширюється, і не тільки наш, на Україні в цілому. І у нас є конкретні пропозиції по роботі. Тому, якщо вас цікавить ця сфера і ви хочете опанувати цю професію, welcome. Ми приймаємо, ну, треба бути чуть-чуть ненормальним <laughs> для того, щоб в цьому реалізуватися. І ми чекаємо саме таких. Приходьте.